Будет что-то вроде девяностых, только без... Я помню девяностых, хоть я была и ребенком еще, подростком. В девяностых было плохо очень, но был подъем. То есть ты чувствовал, что у тебя есть какие-то возможности, шансы. А тут будет просто плохо. И вот этого <laughs> ощущения уже не будет. Это все равно будет дальше вот это беспросветное погружение во тьму. Чтобы вытащить Россию из вот этого оседания на дно дальнейшего, это нужны какие-то очень радикальные изменения.
Мы хотим обратиться к нашим властям. Ко всем тем, от чьих решений зависит жизнь и здоровье наших семей. В то время, когда мы защищаем свою родину далеко от дома, вы пытаетесь выжить наши семьи из нашей малой родины. Вы обязаны сохранить и защитить ее на своих местах. Мы должны быть уверены в том, что, вернувшись домой, мы придем в наши дома и семьи, в нашу землю, на ту, которую мы вам доверили сохранить. Уверены в том, что дома все спокойно. Мы должны быть уверены в том, то, что когда вернемся домой, мы будем работать на полях, сеять пшеницу, а не перебирать мусор. Наша земля сельскохозяйственная, и требуем оставить ее в покое и найти промышленную площадку под эти цели. Мы не просим, мы требуем своими необдуманными действиями, уверенным молчанием и наплевательским отношением к местным жителям вы разрушаете обстановку в наших селах. Вы заставляете стариков, женщин, детей противостоять вам. Пока нас нет, их некому защищать. Тем самым вы подрываете моральный дух наших бойцов. Ведь вместо того, чтобы думать о выполнении поставленных задач и чтобы разбить врага, мы вынуждены думать о том, как поживает наша семья дома и что их некому защитить. Как не допустить преступное расхищение мусорного полигона на сельских полях. Против мусорного полигона на наших землях. Мы, мы хотим вернуться домой и работать на этой земле, растить на ней хлеб, а не отвоевывать у вас наши земли.
Вже зараз до нас долучається Максим Морозов, офіцер Легіону Свободи, майор Ем Ве Ес. Доброго ранку.
Добре. Слава Україні!
Героям слава. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, на якому ви зараз напрямку, якщо можете про це казати, яка ситуація зараз у вас?
Я на Авдіївському напрямку ситуація.
Звичайно, Авдіївський напрямок найскладніший зараз, і ситуація дуже непроста. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Авдіївському напрямку?
Ворог проводить атакувальні дії, штурмові дії, штурмує в декількох напрямків, це північ, південь, звичайно, промзона. Відбувається величезна кількість бойових зіткнень. Основне навантаження лягає зараз на отримання промзони і отримання її під нашим контролем.
Віктор Муженко, генерал, який командував Збройними силами України п'ять років, він, власне, сказав в інтерв'ю бі бі сі про те, що під Авдіївкою, те, що там зараз відбувається, це зараз спробую зацитувати, що фактично те, що там зараз відбувається, це завдяки героїзму і самопожертві українських військових. І, власне, дуже, що ви про це думаєте, скільки можна на цьому героїзмі ще триматися і які перспективи втримання взагалі Авдіївки?
Ну, ми маємо боротися до кінця, боротися за кожен метр і клаптик української землі. Героїзм, героїзм – це чудово, титанічна праця теж добре, але має бути своєчасне підвезене Б К, своєчасно куплені дрони камікадзе, ударні дрони, розвідувальні, бо війна – це не тільки героїзм і титанічна робота, це і своєчасна логістика до, та довезення Б К. Тому яка перспектива, та, скажімо так, все може бути. Може бути так, що промзона стане сірою зоною, можливо, будуть вуличні бої, тобто, а можливо, їх не буде, навпаки, ми а, будемо рухатися вперед. Тобто це все війна і, як то кажуть, на поле битви тільки ми зможемо зрозуміти, в якому напрямку. Зараз, ще раз, Авдіївка і промзона – це складна ділянка, де ворог і робить активні наступальні дії, і, відповідно, ми їх намагаємося стримувати. Тому а, яка перспектива, важко сказати, тому що ворога є, скажімо так, локальні тимчасові успіхи. А, ми намагаємося це все погасити і ліквідувати ворога. Тому зараз важко говорити, яка перспектива в Авдіївці. Ми готуємося, звичайно, до найгіршого, до можливості того, до можливості того, що промзону перетворять на звичайну купу будівельного сміття, і там неможливо буде отримувати оборону. Але ми готуємося до всіх варіантів, як і до негативних, так і до позитивних.
Пане Максиме, а ворог тим часом до своїх людей доносить те, що вони зараз в активній обороні під Авдіївкою. Як гадаєте, чому вони таке транслюють своїм мешканцям?
Так, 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 тому що е, сили оборони, різні бригади у, у форматі захисту роблять контрнаступальні дії. Що це означає? Тобто, якщо десь ворог розширив сіру зону, чи там намагається закріпитися на цій сірій зоні, звичайно, е, наші бригади, які відповідають за цю, за ту чи іншу ділянку, якщо це на півдні, на півночі чи в центрі, то, звичайно, ці бригади роблять контрнаступальні дії. Тобто для того, щоб погасити потенціал ворога, для того, щоб ліквідувати і не дати можливості закріпитися москалям на, там, на тих сірих зонах, які вони намагаються взяти під себе. Тому, звичайно, вони можуть сказати, що вони в активній обороні чи в активному наступу, і це приблизно схоже на, на правду, тому що ми перебуваємо в таку, в такому самому становищі. Тобто зранку ми можемо бути в активній обороні чи в глухій, а після обіду за допомогою резервів чи а, додаткових сил переходити в наступ, щоб, ну, наступ мається на контрнаступальні дії локального характеру на півночі чи півдні, чи, скажімо, центрі на промзоні. Тому, звичайно, ми зранку в одній, скажімо так, знаходимося ситуації, тобто в глухій обороні, а під вечір чи навіть вночі можуть проводитися такі міні-операції по ліквідації москальні, відповідно, і вони можуть також заявляти, заявляти, от, що вони в обороні.
А яка кількість зараз російських військ під Авдіївкою?
Це питання до статистів, в мене нема такої інформації.
Ми сьогодні мали і сьогодні, і кілька днів тому сподівалися зв'язатися з керівником Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем, але щось вже двічі в нас не виходить з ним поговорити. Розуміємо, що там неспокійно. Авдіївка, на що вона зараз схожа, якщо ви були?
Ну, Авдіївка, так, Авдіївка, <laughs> так, Авдіївка, вона схожа на ту місце зруйноване. дев'яносто відсотків, скажімо так, будівель – це будівлі, яких треба зносити під фундамент, тому що вони не підлягають вже відновленню, там, чи реконструкцію, чи ремонту. Тобто багато будівель і так уже знесені під фундамент, тому що це результати ударів кабами, це результати ударів ракет, артобстрілів, відповідно, вся ця величезна кількість ударів перетворює це місто на купу будівельного сміття, як би ми там не хотіли. Люди залишаються в місті, десь приблизно тисяча чотириста громадян ще перебувають у місті, живуть там в підвалах і так не дуже поспішають виїжджати. Ну, саме місто перетвориться і перетворюється на таку собі от Чорнобиль такий, який зруйнований під фундамент.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.